Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний автомобіль, це Fiat Freemont, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль дизель. На автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Даний пробіг автомобіля сто п'ятдесят п'ять тисяч. Друзі, також по пробігу я готовий поїхати на будь-який сервіс, перевірити пробіг. Також приїжджайте, наймайте підборщиків, експертів. Також я готовий поїхати на ваш сервіс, будь-куди завгодно та перевірити пробіг автомобіля. Друзі, цей автомобіль я викупив приватної особи в Швейцарії, доставив його в Україну, повністю розмитнив, сертифікував та вже знімаю відеоогляди для вас. Дане розмитнення цього автомобіля дуже багато цікаво, е, людям. Людям цікаво, скільки стоїть розмитнення автомобіля. Д-, дане розмитнення автомобіля в зарашній час чотири тисячі п'ятсот доларів. Також я зробив сертифікат відповідності, який вартує сто доларів. Е, тільки залишиться першу, перша постановка на облік новому власнику, це в сервісному центрі МРЕО, це десь ще в районі триста доларів. Він буде рахуватися перший власник в Україні. Також ми повністю пакет документів надаємо, робимо договір купівлі-продажу, всі документи з митниці, митну декларацію, все ми даємо. Також, е, ми допомагаємо з цим, можемо допомогти вам зареєструвати автомобіль. Є багато що людей не знають, як це робити. Ми з цим допомагаємо. Також є в нас, друзі, щоб не забув сказати, послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Ми прораховуємо доставку автомобілів по кіл-, по кілометражу. У нас їздить постійно водій, який з нами працює, постійно доставляє людям автомобілі по Україні. Так, друзі, що саме про цей автомобіль? Це Fiat Freemont два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор з чесним та перевіреним пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч. Є всі фото зі Швейцарії, як він куплявся, е, власнику я скину. Хто буде заінтересований в цьому автомобілі, я всі фотографії все поскидаю, де є підтвердження пробігу. Так, друзі, це Fiat Freemont, це не простий Fiat Freemont, а Black Code, Black Edition, хто як говорить. Чому саме цей? Це не простий Fiat Freemont, не путайте його з обичним, де є обичні Fiat, Fiat Freemont прості на обичних фарах, білих, на білих решітках. Тут іде настильна хро-, чорна решітка, чорні фари і чорні диски. Як ви бачите, друзі, капот у нас без зауважень, ніяких сколів, царапин, м'ятин по автомобілю немає. Також по бампері нічого такого немає. Фари в нас не запотівші, не потріскані. Також кожна кнопочка, все по автомобілю працює, галогенні фари в нас працюють. Є десь тут того сліди експлуатації. Це нічого страшного, я легесенько прокапав. Це бампер, це пластмаса, це нічого страшного немає. Так, друзі, зразу надам вам він-код для перевірочки, щоб ви собі фіксували, перевіряли автомобіль по він-коду.
Також присутній у нас датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Легкосплавні диски у нас в дуже гарному стані. дев'ятнадцятого радіусу на літній рез-, на літній резині. На жаль, зимової резини в комплекті не було, друзі. Кому потрібно, я куплю, якщо буде потрібно, зимову резину. Також тормозна система вся в нас обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Так, показую вам з такого ракурсу автомобіль. Подивіться, кузов просто як новий. Ніяких подряпин, сколів, нічого по автомобілю немає. Також безключовий доступ присутній по автомобілю. Присутні у нас такі, така заводська наклеєчки. Друзі, підфарбоване у нас ось це крило заднє і ось ця дверочка в районі двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мікрон. Відео з товщиноміром я вишлю, щоб не затримувати свій час і ваш час. Вишлю приватні повідомлення в WhatsApp, Viber, Telegram, будь-куди завгодно. Присутні у нас такі хромовані ручечки, що є дуже стильно та гарно виглядають. Вікна у нас заламіновані з заводу, затоновані. Також присутні у нас такі хромовані рейлінги. Дах у нас, друзі, без м'ятин, без сколів, без царапин, в гарному та збереженому стані. В загальному автомобіль дійсно в хорошому та збереженому стані. За цей автомобіль я відповідаю та гарантую, що ніяких нарікань по ньому взагалі немає. Що по автоматичній коробці передач, що по двигуну. Двигун тут не мився. Як він приїхав сухенький, чистенький, так він і є. Я по автомобілю ніяких робіт не проводив. Також, друзі, у нас відключаємий повний привід А В Д. Тут відключаємий повний привід А В Д після тридцяти кілометрів автомобіль автоматично відключає привід. Так, показую вам з такого ракурсу ще. Дуже високий кліренс автомобіля, дуже підходить для наших доріг. Зараз у нас дороги не в найкращому вигляді, тому дуже висока посадка, м'який. Якщо його порівняти з якимось Hyundai Santa Fe, Sorento, не рівняйте Fiat Freemont, це набагато м'якша машина, більша, комфортніша. Так, відключаємо у нас, друзі, повний привід, задні партронічки присутні у нас по автомобілю, камера заднього огляду також присутня у нас по автомобілю. Так, показую вам днище автомобіля, подивіться на днище, днище просто як нове, рычажки, кожен болтик, все в гарному збереженому стані. Не путайте автомобіль зі Швецією, з Норвегією. Також у нас присутня запасочка, вся екологія автомобіля на місці, вихлопна труба в нас чистенька, ніяких парів, димів, ніхто нічого не вирізав. Вся екологія на місці, вся сажа на місці, Є Г Р, сажовий фільтр, все на місці. Так, показую вам, друзі, по правій стороні автомобіль. Також все в гарному збереженому стані, ніяких царапин, сколів глибоких, нічого немає. Є десь тут на бампері, як ви бачите, така малесенька цяточка, вона підкапається.
Це пластмаса, це, друзі, нічого страшного немає. По кузову автомобіль все в гарному збереженому стані. Як ви бачите, є в нас тут така заводська пленочка. Всі легкосплавні диски у нас одинакові, всі, вся резина у нас одинакова. На жаль, зимової резини не було, я її не забирав, ви не думайте. Так як автомобіль приїхав зі запасочкою, з домкратом, так я його і продаю. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Також по правій стороні всі вікна заламіновані, затоновані з заводу. Дуже гарний та збережений стан автомобіля, а саме ще й з хорошим пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч. Так, друзі, зараз перейдемося до салону, буду показувати вам його по салоні. Безключовий доступ по автомобілю. Безключовий доступ у нас працює. Відкривається, закривається. Зараз поближче потрібно прийти. Так, відкривається все. Кожна кнопочка працює. Так, перейдемося до, до дверної карти водія. Подивіться на її стан. Дуже класне виконання, таке з білою стрічкою. Чотири стеклопідіймача присутні, складання, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, блокіровочка. Топова музика Sound System Alpine. Дуже класно, просто, просто дуже класно грає. Знизу ніяких, ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Все в гарному та збереженому стані. Також по прийомах ремнем безпеки не побито, не почухрано. Дуже багато зараз приїжджає автомобілів, що ремнем безпеки побито. Кидають ремня і б'є пройома. Тут все, друзі, в гарному стані. Також пластмаса в нас не зачухрана, не подерта, присутні оригінальні коврики зимові, фіатовські. Також ручне гальмо, відкривання капоту, регулювання світлом. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо також просто в ідеальнішому стані. Воно не шилося, не красилося. Кожна кнопочка не витерта, дуже в гарному збереженому стані. Круїз-контроль, все працює, регулювання музики, додавання музики. Також подивіться на стан сидіння. Є якісь мінімальні сліди експлуатації, але я його не шив, не надував, не красив. Показую вам все відкрито, так як є. Так, електросидіння в нас працює, також е, спинкою електро працює. Ще раз нагадаю, друзі, надійна автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Є в нас такий великий підлокотничок. Також шкіра не затаскана, в гарному стані. Трьохзонний, друзі, клімат-контроль, камера заднього огляду, старт-стоп, затемнене дзеркало. Трьохзонний клімат у нас працює. Надам вам він код ще, друзі, з дублюючої стійки водійської, щоб ви собі фіксували, перевіряли. Друзі, розказую вам по автомобілю все чесно, відкрито, так як є, нічого не приховую. Також можете приїхати переконатися в моїх словах також.
Так, задня карта дверна також в ідеальнішому стані. Кожна кнопочка, ще раз нагадаю, працює. Дуже гарне таке виконання, хромовані ручки. Тут у нас хром. Дуже гарно та стильно виглядає з білою стрічечкою. Тут також ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає взагалі. Так, по пройомах показую вам. Також нічого не побито, не почухрано. Всі болтики в нас, все по автомобілю на місці. Також все на місці. Є в нас такі фіксатори для дітей. У кого велика сім'я, у нас дуже це я рекомендую автомобіль для ві-, для вас. А ці сидіння у нас складаються, відкидаються, вони від'їжджають. Хто любить природу, кого велика сім'я, цей автомобіль саме для вас. Так, друзі, є у нас також ще такі карманчики. Можна собі щось зараз. Можна собі щось положити, сховати. Показую вам ще раз такий вид спереді по автомобілю. Показую вам стелю. Стеля у нас не прокурена. Тварин не возили. Присутні у нас дефлектори також верхні. Розеточка на дванадцять вольт. Дуже багато всяких різних функцій по автомобілю. Також під кришкою багажника ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Є в них болячка, що приїжджають автомобілі і під кришкою багажнику є ржавчина. Тут нічого немає. Все в гарному та збереженому стані. Так, показую вам, друзі, багажник. Автомобіль у нас семимісний, ще раз вам нагадаю. Так, бокова пластмаса у нас не почухрана, не затерта, не поцарапана. Також ці ремні безпеки, все в нас працює, відкидається, закидається. Також домкрат, ключі, все по автомобілю присутньо. Зараз покажу вам сидіння. Ззаді сидіння просто нові, на них просто ніхто не сидів. Обшивка кришки багажнику також у нас в гарному збереженому стані. Нічого не зацарапано, не почухрано. Підсвіточка в нас працює по автомобілю. Так, друзі, задня права дверна карта також в дуже гарному та збереженому стані. Десь тут трошки вимазано, це ми витримо чи помиємо, це нічого страшного немає. Хром у нас не облізтий, не почухраний, не затертий. Також по пройомах, як ви бачите, все в гарному стані. Пластмаса також в гарному збереженому стані. Показую ще раз вам з такого ракурсу автомобіль. Пластмаса також спереді в гарному стані, не зацарапана. Безключовий доступ зі сторони пасажира.
Дверна карта пасажира. Також все в збереженому стані. Нічого не зацарапано, не почухрано, знизу також. Це просто вимазано, знизу нічого, ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Також по болтиках, як ви бачите, ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Так, друзі, сервісна історія автомобіля. Зразу підготував вам сервісну історію автомобіля. Ось така у нас оригінальна сервісна історія. Можете собі поперекладати, що по автомобілю робилося, що не робилося. Останній сервіс на сто двадцять п'ять тисяч. Наступний сервіс на сто шістдесят чотири тисячі. Зараз пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Замінювався ГРМ, як ви бачите, у нас. Далі ніяких записів по автомобілю немає. Останній сервіс сто двадцять п'ять тисяч у двадцять третьому році. Мінявся фільтр, масло. Можете собі знайти ці гаражі по гуглах, що автомобіль дійсно обслуговувався в Швейцарії, що це швейцарська машина. Дуже багато різних тюфів, паперів. Кому буде інтересно, також додатково все поскидаю. Є в нас також такий карманчик невеличкий. Тут у нас є місце, сидіння відкидається. Є в нас попільничка, але в автомобілі ніхто не курив. Так, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка. Покажу вам, що ніяких помилок, чеків по автомобілю немає, що двигун працює чітко, рівненько. Так, друзі, заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться просто ідеально. Дивіться, ніяких помилок, чеків по автомобілю взагалі немає. Присутні також, зараз я вам покажу передні підігріви сидінь, що все по автомобілю працює. Клімат. Клімат у нас також працює, собі настроюєте під себе. Передні підігріви, задні підігріви. Все по автомобілю працює. Автоматична коробка, виводиться камера заднього огляду. Ніякого пинка, ривка, нічого по автомобілю немає. Ніякого толчка, нічого немає. Що на холодну, що на гарячу. Можна собі вставляти диск, також дивитися якийсь фільм, будь-що завгодно. Виводиться на екран фільм, ви собі дивитесь. Також є заводський Bluetooth, ви собі підключаєтесь до телефону. Включаєте музику. Музика топова, ще раз нагадаю, Sound System Alpine. Alpine дуже класно грає, якісно. Навіть не знаю, що можна порівняти. Так, зараз покажу вам автомобіль під капотом.
Так, друзі, подивіться, двигун у нас сухесенький, ніхто нічого не мив. Так як автомобіль приїхав, ніяких потьоків масла, подивіться, в якому стані турбінка. Все сухенько, всі наклеєчки. Як ви бачите, замінювався ГРМ на сто, на сто п'ятдесят дві тисячі. Тільки свіжо поміняний в Швейцарії. По болтиках також ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Як ви бачите, тут все грязно трошки, брудно. Але показую вам, друзі, все відкрито так, як є. Антифриз наш чистенький. Ще раз, друзі, нагадаю, це Fiat Freemont, два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат на автоматичній надійній коробці передач. Друзі, дзвоніть, телефонуйте. Готовий розказати все по автомобілю так, як є. Можливо, щось не розказав. Телефонуйте, запитуйте, розкажу. Зніму відеоогляд з товщиноміром, кому буде потрібно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групи. Всім до зустрічі, всім мирного неба, всім па-па.